Дорогі глядачі, вітаю вас на каналі. З вами ваш ведучий канадський Марк. Я проживаю в Канаді вже досить довгий час. Переїхав я в Канаду з прекрасного міста Лева, міста Львова, з батьками ще в далекому 2005 році. На той час, на той період інтернету так дуже не було, не було таких дуже великих доступу до різної інформації. І я в 10 років приїхав сюди, як то кажуть, на чужину. І самий перший раз, як я сюди ступив на чужину, я завжди думав і пам'ятав, і ще до сих пір пам'ятаю про те, що я українець. І повірте мені, ще навіть до сих пір скучаю за селом, скучаю за містом. Україна – це своє повітря, Україна – це більше, ніж просто гроші, чи якісь фінанси, чи квартири, чи міста. Це просто Україна. І по-іншому її не передати. Тільки справжній українець може зрозуміти те відчуття, коли ви є в Україні, перебуваєте в Україні, ви набираєте цієї позитивної та класної енергії, яку надає нам Україна, тому що звідти наші корні, це наша батьківщина. Я сьогодні хотів поговорити про цю мобілізацію. Ви, напевно, чули про те, що в Києві та у Львові вже почалися випадки, що до суду закликають українців, ухилянтів, тих, хто не хоче воювати, тих, хто не йде воювати і так далі. Також дуже велика проблема за кордоном, тому що багато українців почали панікувати із-за цього законопроекту. І в загальному те, що в уряді хочуть запровадити цей закон, що українцям не будуть продовжувати закордонні паспорти і так далі, якщо вони не будуть з'являтися в воєнкомат і так далі. Розумієте, друзі, це складна взагалі тема, складна ситуація, тому що дуже легко говорити про те все, розумієте, дуже легко когось судити, дуже легко провести свій аналіз, обговорити людину знизу вверху. Це легко, справді, це кожен може зробити, сісти на диван чи бути навіть в окопі, це не має значення. Аналіз провести дуже легко людини. Але розумієте, коли йдеться мова про життя іншої людини, ми є такі самі люди, ми всі такі самі люди, і ніхто не повинен і не має права заставляти когось насильно, розумієте, це робити. І те, що зараз робиться в Україні, це наводиться паніка, розумієте? Наводиться паніка. І ви себе запитайте самі, оці всі люди, що за кордоном, чоловіки, ви думаєте, що вони добровільно після такого, після таких різних заяв, після того, що права будуть в людей забирати, можна сказати, людські, на те, щоб не можна буде водити автомобіль, продавати нерухомості, і ви самі прекрасно знаєте всі ці решта пункти, то як ви думаєте, ці всі чоловіки за кордоном просто всі добровільно візьмуть і така, знаєте, величезна кількість українців приїде і всі почнуть записуватися в воєнкомат? По-перше, щоб записатися в воєнкомат, То потрібно, щоб була зброя, потрібно, щоб була захист держави, потрібно, щоб Україна мала чим воювати, чим захищатися. І це вже перша проблема. Друга проблема – то те, що ці всі люди, вони просто навпаки їх відлякують, розумієте? Україна сама їх відлякує, українці перетинають незаконно кордон, хтось, не дай Бог, вже втрачає своє життя, там замерзає чи не може перетнути кордон, хтось платить, хтось не платить, хтось когось навертають. Розумієте, це неправильно, повинна бути агітація. На мою думку, повинно бути так, що людей навпаки агітують, проводять якийсь пакет, який людина буде знати, що якщо з нею щось станеться, що буде з її сім'єю, що буде з людиною, якщо, не дай Бог, вона стане інвалідом. І агітувати навпаки, щоб люди добровільно записувалися, розуміли іменно в загальному, що і як буде. А це все, що зараз відбувається, це навпаки і таке враження, як тільки розкидає ще більше нас, ще більше нас відкидає один від одного. І я вважаю, що цей законопроект в загальному і взагалі ця мобілізація про те, що українці повинні депортувати з європейських країн, повернути назад в Україну, це ми говоримо про життя людей. Ми не говоримо про якісь речі, про якусь зброю, про якісь, я не знаю, якісь танки. Це люди, які теж мають сім'ї, це люди, яких чекають діти вдома, дітки маленькі. Ті дітки, вони ні в чому не винні, вони теж хочуть мати свого тата, свою маму разом. Я розумію, що це несправедливо. Я розумію, що життя не є справедливе. Я не говорю, що я когось захищаю, чи в мене якась позиція є, знаєте, що я іменно підтримую таку сторону чи не таку сторону. Я просто вважаю, що бути на передовій дуже важливо, щоб ви самі ментально були готовими на це. Ніхто ментально, можливо, не буде готовий на таке ніколи. Але коли принаймні ви самі йдете, коли ви знаєте, що ваша сім'я за кордоном в безпеці, то вже інша справа. А так, розумієте, лякати і наводити паніку, це, мені здається, неправильний хід з боку загальному України, щоб так агітувати наших людей і заставляти наших людей, розумієте, йти фактично в якомусь сенсі на смерть, тому що війна – це дуже, дуже страшно. Це по-іншому не передати. Бог все рівно все розсудить, чи ті люди праві, чи ті люди не праві, як хто прожив своє життя, чи прожила та людина правильно то життя, чи неправильно. Ну, люди, прості люди не можуть вирішувати іншої людини майбутнє і в загальному життя. Тому що життя — це дуже дороге. І ті всі люди, які перебувають на передовій, то їм треба дуже сильно дякувати. Їм треба подякувати і не тільки подякувати, а допомагати. Морально дуже важливо, повірте, що б мені не говорили, багато людей просто навіть морально не підтримують за кордоном чи інше, навпаки, якось псують імідж українцям. А нам потрібно навпаки підтримувати хлопців і дівчат, підтримувати Україну, представляти Україну завжди тільки з найкращого боку і тільки з найкращого боку. І допомагати один одному, розвивати бізнеси, розвивати у все, що українське, і в майбутньому, коли війна завершиться, можливо, багато наших приїдуть назад і допоможуть вже на іншому фронті. І фронт, звісно, є тільки один, фронт є в окопах, на передовій, але є такий фронт малесенький, легенький, економічний, який теж потрібен. І нам потрібні українці, нам потрібні теж люди, і нам потрібно зберегти нашу націю. Дуже і дуже важливо. Надіюся, що відеоролик вийшов цікавий, інформативний. Я вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.